Поповнити бюджет громади. В Івано-Франківську відбувся захід «Інвестиційне меню міста». Його учасники говорили про продаж та оренду через державні онлайн-аукціони у 2024 році. Відтак, каже заступник голови Івано-Франківської громади Микола Вітенко, наразі оформили документи на продаж за аукціону трьох комунальних будівель. Утім, ця цифра буде більшою.
Серед таких трьох пілотних приміщень, про які ми будемо тут говорити, це є Дністровська 26, це є так званий канадський бізнес-центр, Лісова 5, це є вхриплення, таке досить цікаве приміщення. Я вважаю, що і потрібно про нього говорити і популяризувати найближчим часом. Та вже ми оголосили аукціон. Ну і в тому числі на Киселевській маленьке приміщення колишньої Укрпошти, так само ми її будемо популяризувати. А так, то це є взагалі безперервна робота. В середньому ми за рік проводимо до 40 конкурсів з питань оренди, там, продажу приміщення і так далі. Це є рутинна, безперервна робота, але знову ж таки немає досконалості і будемо якби ділитись досвідом з фахівцями.
Крім того, Івано-Франківськ є учасником проєкту «Вдосконалення управління комунальними активами для відновлення громад», яка реалізується за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою». Його керівниця Ірина Піценко розповідає, місто має що запропонувати потенційним покупцям чи орендарям.
Зараз ми працювали над 5 земельними ділянками, що знаходяться в тих населених пунктах, селищах, що зараз є частиною Івано-Франківської громади. Там є, ну я особисто там була сьогодні на презентації, також вони будуть представлені, прикольні, класні біля дороги земельні ділянки, на котрих можна буде потім щось будувати. На вулиці Лісовій, 5, також в одному селищі є класний об'єкт, це в минулому це була котельня. І там є класна така двохповерхова будівля, де можна відкрити новий бізнес, СТО, не знаю, якийсь термінал або будь-що. І воно прикольно тим, що поряд є залізниця, тобто залізничне сполучення, як склад можна використовувати, як приклад. Поряд є дорога, тобто і вона в гарному стані, туди можна під'їхати, щось розвантажити, щось зробити і так далі. І це недалеко від центру міста.
Представниця «Прозоро продажі» Марія Оленич зазначає, на комунальні об'єкти, які виставляє Івано-Франківськ, зазвичай висока конкуренція, тож радить не зволікати.
Івано-Франківськ показує класні результати і в оренді, і в продажі. В Прозоро-продажі у нас акумулюється інформація з усіх міст України, і є так званий рейтинг міст України. І от Івано-Франківськ входить в топ Міст, які управляють державним майном дуже добре. Здають в оренду, продають. За минулий рік було більше 50 успішних аукціонів, десятки мільйонів гривень заробило місто, і все це піде відповідно на бюджет розвитку міста, на модернізацію об'єктів, на поліпшення інфраструктури, доріг.
Торік Івано-Франківській громаді з оренди та продажу комунального майна вдалося залучити близько 5 мільйонів гривень. Крім того, вже цьогоріч у січні був проданий спортивний комплекс «Електрон». Відтак до місцевого бюджету надійшло майже 5 мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».